Під час працевлаштування в Чеській Республіці завжди необхідно ознайомитися з правилами та уникати ризиків нелегальної роботи та експлуатації. Незалежно від того, чи ви є громадянином Чехії чи іноземцем, правові норми поширюються на всіх однаково. Ви маєте право на справедливі умови праці, і якщо вони порушуються, захищайте себе. Іменуюся Віталій ж валковим працював в броня на ставбі. protože mě z nami slíbil u inej montovny lepší plat, ubytování zdarma. Přišel jsem tam. A s toho väčšieho platu som pracoval aj 12 hodin denně. A soboty bylo takové, že bylo to aj v neděle, protože chcela mi sa vždycky pomoct, jako na Ukrajinu domov. mám tam rodičů nebo rodinu, ako ten, ten židiteľ, tak, tak mi Říkal, že mi udělá ty, ty, tyto normálně a pak dával mi za, nějaké zálohy, na zálohy paru tisíc korun a ty doklady tak sa ani, ani nerešili. nerešily. Prostě za mě platit ty sociální a zdravotní vyplaty a když som mu řekl, že, to, že sk chci skončit pracovat u něho, tak mi řekl, že zrušíme doklady a začal mi tým vyhražovat že budú mít problémy, nenajdeme si iný práci. Без їх докладу, Ви працюєте в неналежних санітарно-гігієнічних умовах або в умовах небезпечних для життя чи здоров'я, зазнаєте фізичного чи сексуального насильства, або загрози його вчинення. Хтось утримує ваші особисті документи чи обмежує вашу свободу пересування. Ви отримуєте заробітну плату нижчу за мінімальну. Ваш роботодавець примушує вас працювати більше ніж 12 годин на день або більше ніж 40 годин на тиждень. Вам не оплачують погоджені понаднормові години. Ваш роботодавець відмовляється оплачувати лікарняний або відпустку. Усе це є ознаками протиправних дій та експлуатації. я перестав працювати, а от ми вигражували. Я сам всі хниті години цом працював. все то. А поки за засехтіла то. ako tu smlouvu na tu, na, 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 na Nakonec jsem si nahral tajne s ním hovor, kde mi vyhražoval. To mi pomohlo po té, co jsem si obrátil na neziskovou organizaci, kterou jsem si našel na stránkách Cizinci Ceze. Pravníci organizace napsali dopis, který jsem přidal majiteli. Uvadili možnost podání podnetu na inspekce práce, případně policii. Majitel na základě toho ustoupil, vyplatil mi dlužné peníze a vrátil mi doklady. Nezisková organizácia mi s práce pomohla nájsť novú prácu a vyžadiť zmenu pracovného upravnenia. Miel som nakoniec vlastné šťastie a už dneska bym takú chybu neudelal. Завжди вимагайте письмовий трудовий договір, не підписуйте незрозумілі для вас документи, наприклад, довіреність на представництво, згоду на штрафи, відрахування із заробітної плати тощо. Зберігайте копії всіх документів, включно платіжних відомостей або підтвердження відпрацьованих годин. Підісне достанете до проблем, так обратися до спеціалізованої організації, і вам поможу. Брайтеся гнет, а не нехтесе застрашити». Примусова праця та інші форми трудової експлуатації є кримінальними злочинами, а винуватцям загрожує суворе покарання. Ви можете подати заявку на перевірку роботодавця до Державної служби з питань праці навіть анонімно онлайн на сайті sui.cz. Якщо ви потрапили у складну ситуацію, не бійтеся звернутися по допомогу, навіть якщо ви перебуваєте на території Чеської Республіки нелегально і не маєте документів. Зверніться до організацій, які безкоштовно надають юридичну та соціальну допомогу вашою рідною мовою. Виберіть організацію згідно з вашим регіоном або типом проблеми з каталогу на сайті cizinci.cz. Встановіть на свій телефон застосунок Smart Migration, де ви знайдете додаткову корисну інформацію та контакти.